Доброго дня! Мене звати Галина, я мама цієї прекрасної дівчинки.
Я Мар'яна, мені одинадцять років.
В півтори рочки, отримавши діагноз Д Ц П спастична диплегія, вперше потрапили до клініки Козявкіна, де нас зустріли самі кращі лікарі. Ми отримали дуже якісну і гарну реабілітацію, де дитина була ем, в надійних руках, де була увага, де був комфорт, де було піклування і для батьків, і для дитини. Ми з Мар'янкою завжди дуже комфортно тут почуваємося. І за ці всі роки, відколи ми вперше приїхали, у Мар'янки було чимало досягнень, які вона змогла отримати завдяки реабілітації в клініці Козявкіна. Першим великим досягненням і здійсненням Мар'янкиної мрії було те, коли Мар'янка після складної операції, яка була вперше зроблена в чотири рочки, і був дуже тяжкий післяопераційний період, і період реабілітації був дуже важливим і якісно зробленим, Мар'янка змогла піти до школи за руку самостійно в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і це було здійснення її мрії. Ми приїхали на курс цієї реабілітації, і вже через тиждень Мар'янка отримала покращення.
Змогла так встати з ходунами, я поначалу трошки постояла, а потім змогла потихеньку піти. Спочатку мама держала ходуни, а потім я вже сама можу від кроваті перейти там до столика, сісти на стуло потихеньку.
Ми дуже-дуже вдячні клініці за такий підхід і за такі результати Мар'янки.